Йоу, сьогодні даже в маєчки вийшов. Трохи плечики свої засмажити. Так, робота до хера. Сейчас йдемо, продовжуємо робити рейли, бо треба со шмотками порішати та в ларьок це все позакидати, повиставляти. До речі, я в закріпленому коментарі залишу посилання на этот, на ларьок залітайте. Може, кому що надо. Для тих, хто куплятиме не через шафу, а через ТГ, просто скине скріншот, що йому надо. Скидочка буде, я думаю, X2 від суми. Там, конечно, смотря яка позиція, но в основном, да. Если там типа 200, то за сутку заберете плюс-минус. Ну, маечки які сексуальні, ну такі Brutal Man, ёпта. Ой, залізли. Це дуже закрив, трохи привідкриємо. Так. Фух! Дотягнув ренджигу. Продав, надо запакувати.